Ну, мені було в диковинку поли постелити.
Чого?
Е, Ну, е, як то воно мені не доходило, понимаєш? Що я, я чоловік технічний, і вдруг мені з дерева надо это.
А, ну да. Це ж інтернету не було підглянути.
Та який там інтернет?
<laughs> Ні газетки, ні журнала.
Это... І, значить, я що?
Ой, а це да. І ти що, сам це робив?
Уїхав до тестя, кажу, та, у мене є спальня, маленька-маленька, де мамка спить.
Ага, да,
Поїхали удвох поли постелим, а остальне не тут, тому що він же знає, що в мене хата велика, він би не схотів.
да, да.
Ну і, звісно, сто грам, а, а як сто грам, він все бросає і вперед сто грам пити.
І пошу, да. <laughs> Трошки було <laughs> у дідусика.
І ото я побачив, як воно виставляє. Ну, звісно, і самому можна. Ну, мені треба було глянути спеціаліста.
Да, да,
І ото я этот, все. А у залі, у залі в мене ж там підвал і дубові балки.
да, да,
І, значить, знизу я роблю подшнурок,
да,
от, підбив, ото потолок зробив у підвалі, а зверху воно що попало пішло.
да.
І ото я сидів планочки, де більш, де менш підставляв під доску, прибивав доску і ото виставив я поли.
Капець. Ровно. Молодець.
Ну, а так як доска в мене була чорнова, не стружена, і пазів этих нема нічого, я купив Д В П,
Мгм. О, мгм.
вот, застелив эти поли, потім не на гвіздки, а шурупи позабивав, тому що ти як ходиш по полу, год, два, три, от, і через три года пол розсихається, і гвіздочки вилазять.
Мгм. Да. Мгм. Да.
А ти тоді зайшов та раз носочок розірвав, два носочок <laughs> розірвав, тому що за шляпки зацепляється.
Да. Зацепля. Да.
От. Діло пройшов шурупами, этот, ну, нормально. А потім, значить, це, це я доска, а зверху Д В П. Не Д С П, а Д В П.
Мгм.
Деревоволокниста плита. І ото я застелив, все ж подогнав, подганяв я сам, тому що для себе старався.
Все. Да, да.
От, шабаї так не роблять.
<laughs>
І, значить, заделав я це все дело, потім, поки ще свіже, поки не натоптали на Д В П, тому що пиль то впитується.
Да.
І я, значить, беру оліфу і оліфою, оліфою, вот. Потім, ну, воно впитується.
Д В П тільки е, цвет змінило, темніше стало, а не похоже, що я этот.
М.
Я ще раз, потім же ж, а оліху я грію спеціально, щоб воно впитувалось.
А, ага, оце да.
І ще раз, по- і ще, і де- десь раза чотири я оліхою это все дело сделал. Ну, вроде, вроде корочка это. А потом краской. Краску сперва брали таку вроде, е, вроде масляну, щоб вона ж не скрутилась. А потім ця масляна, вона е, висихає так, що зверху можна і нітрокраскою мазати, вона не вспіва.
Угу.
Ну тільки так, щоб десять разів не воськав, а покрасив раз, раз, раз і дав висохнуть. Все в порядку.
Угу.
Потім через время опять раз, раз, раз і все. І е, краска не тут. Тому що якщо по цій краске е, нітро покрасить, то воно е, шкарубиться.
А, я зрозуміла, да.
Зашкарублює, піднімається вот эта краска.
Угу. Да, да, да.
Ото так я этот, у пожарной охране покрасив собі это, построїв, до, достроїв. А потім же ж ото, этот, циркулярка вже в мене була, тому що я е, улья робив.
Одна?
А?
Одна?
Циркулярка одна.
Да. А ти сам її склав?
І прито... А?
Сам склав?
Конечно, сам скажу, хто ж мені. Но, но, брешу. До мене прийшов мого дядька кум і каже: "Вовка, забери в Володьки е, циркулярку".
А.
Та ну на що вона мені нужна?
О, ой, не порозумів татко ще.
Ото так я. Вовка, ну жалко, там уже двигатель зняли, а вал то остався.
Ти ба, людина знає толк, папа.
О. Ну там, там зразу крадуть усе підряд.
<laughs> Йому шкода циркулярки.
Двір то пустий остав, дядька то нема, умер.
Угу. О, вообще.
О. І ото я, значить, е, взяв ту циркулярку, трішки підмарафетив, ну вона була е, зроблена в С С С Р.
<laughs>
<laughs> Я ж собі зробив, ото крутнув, вона регулюється, а в нього повністю плита піднімається, этот, ну не те.
Да. Ух ти.
Ну все равно, все равно прес...
Да. А тепер добрим словом його згадаємо, що він запропонував забрати.
Ну, його дочка зараз в Анапі, Лена.
А, да? Та, а, а.
Да, я ж з нею балакав. Оце що ми этот, я з нею балакаю.
Я зрозуміла, тьоть Леночка.
І ну, ну вже давно не балакав.
Угу.
І, і Шуру вона з Хабаровська Шуру, мамку забрала до себе. Щас і, і е, в Анапі і Лена, і Шура.
Ну да, в Анапі. Угу.
Обоє. Ну, Шура вже старенька, от. Ну, вона теж десь года Наверно, на п'ять старша від мене.
Угу. І що, пай?
Оце так.
І ти на циркулярці до сих пір працюєш? Вона в тебе стоїть зараз?
А стара оце, що на дворі стоїть.
А, да, оце вона.
О, оце, що на дворі стоїть.
А, угу.
Вона ж із дерева зроблена. От.
<laughs> Це-
І, і що я, що я придумав? Я, е, я ж ото сарайчик собі як робив, в мене були шпали, їх треба було розпускати.
Да, купили шпали, да.
А кудись вести ніхто ж не хоче, тому що у шпалі кривозот, а у кривозот впитується пісок, і воно затрамбовується і виходить як асфальт.
Угу. Да.
І щоб розпиляти оцю шпалу,
Ой.
пилка виходить зі строя.
Угу.
От. І я знаю, що мені не тут. Тому що бува, бува дерево пиляють, от ці пилки здорові. От. І що виходить? Попадається дерево з осколком іще з війни. От.
Та ти що, і таке може бути.
І ото яке те рем, бля, рем, і, і этот, немає пилки.
Угу, і все.
От.
Оце да.
Ну, в общем, я, я що, я заказав мамки, щоб вона на заводі мені виштампували пилку на п'ятсот.
У шпали осколки входили.
Це мені один товариш е, подсовітував.
Угу.
Я б, я б сам і не сообразив. Е, кажу, та заказав я пилку. От. Величеньку таку, триста, этот. Слухай, закажи мені. Е, Тільки мені на п'ятсот надо.
Угу.
Ого, а на що тобі на п'ятсот? Та надо ж, щоб вона була полезна. Така що, яку пользу дасть тобі така пи- Шпали розпускати.
А, ти бач, як доля.
Висота отака от, а надо пилку на п'ятсот, щоб шпалу ту не крутити, щоб...
Угу. І ти й собі вирішив п'ятірку.
А, думаю, і ото я дві заказав в этот, а оце колись недавно, ну, недавно як, года десять или п'ятнадцять тому.
Угу. О, папа, для мене це дуже.
Ой, дивлюсь, мужик продає там всяку чепуху. Кажу, слухай, ти можеш пилку на п'ятсот таку заводську мені? Конечно. І ото я йому дав гроші, так він мені, в мене ще одна лежить нова, із побабітовими напаєчками.
А,
Зуб'я такі, що гвіздок попався, воно його перегризло вже.
ну да. Так а коли ти будеш користуватися нею? Може, вже поставимо?
Та вона мені, собственно, вже вона мені не нужна. Так я нею і не користувався.
Ну, нехай.
Ну, що я этот прогавив, що там дирочка отака.
Угу.
Вона, напевно, на вал не найде.
А, ага.
Я не вгадаю, тому що я центр зіб'ю.
Да, щоб зробити більше отверстие.
Вона буде в мене вібрирувати, буде циркулярка по двору бігати.
Да, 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 да.
Вот. Значить, якщо б не було напайок, я через напайки боюся, тому що напайки я не отбалансирую.
Угу.
Вот. І пилку то я балансирую сам. Запустив її на ту циркулярку, де вона буде робити. Взяв наждак і пиляєш.
Да. Угу.
Ото вона як б'є, її видно, що бієння. І ото бієння поки не зійде, поки я не тут.
Угу.
А потім е, розмір беру зуба, очертив чертілкою і глибину заглубився, а потім уже зуб роблю.
Угу.
Так що е, пилку, круг я можу зробити, але якщо там є напайка, я її не зроблю.
Да. Ти диви, як буває. Ну це.
Надо тільки точно, а точно не знаю, хто може точно зробити.
Угу. Ну да. Угу.
Так, ну я не знаю, я все розказав чи ні?
Це можна безкінечно тебе слухати, па, ти завжди цікаво розповідаєш.
Ні, ну це ж ми в одному направленні. Ну, якщо ти звернеш в друге направлення. Ой.
Ходімо, все, мої хороші, усім гарного дня. Дякуємо велике таточкові за такі цікаві спогади.